Так, дорогенькі мої, я зроблю вам рум-тур скоресенько, поки ми зайшли, поки ще ліжко гарне і красиве, і це все не розбахкане. Заходимо і ми бачимо ось така гарна кімната здалека, я вам покажу. Тут вже мій компаньйон сидить. І тут ми бачимо телевізор. Отака крісло таке гарне, широке для мусорника, як ви бачите. Ліжко високе, мені подобається. Ось такі тумбочки нормальні, звичайні, є такі світильники. Шафа ось така. Мінімально. Пізніше за ціну вам скажу конкретно. Тут ми вже поставили свої речі. Це мій рюкзак, це мій компаньйон йде міні-гольф грати. Тут в нього ті всі палички всередині є. Дві, дві сумки він має. Зараз не буду показувати. Касафорте, тут його рюкзак є. Тут ми ще не розположилися. Нормальна шафа, нічого не бракує. Дві, дві подушки, як бачите, дві подушки. Гостиниця називається ось ця. Вішак. Зараз ще вам покажу ванну кімнату. Тут у нас є балкончик ось такий. Ось така велика пальма. Погано, що тут зеленої трави нема. Ну, ніхто її не буде доглядати. Посади, посіяли ось так. Телевізор є внизу, це мені дуже подобається, бо в основному телевізор ставлять ось там наверху, що аж голова болить задирати. Йдемо в ванну, подивимося. Ванна кімната досить гарна, велика, з гарним великим, е, з гарним великим е, вікном, як ви бачите. Так, е, ось так. Тут є чим волосся посушити. Я не знаю, чи воно вже на землі лежить. Напевне, так має бути. Не думаю, що воно так має бути. Е, ось так. Тут я це дуже-дуже сильно не люблю. Воно в моді є ось таке, але ви як тут помили руки, пізніше тут, що вам тут вже все накапало, бачите, вам тут вже все капає. Ви як закрили, вам тут накапало. Ви тут постійно повинні витирати. Е, рушники, карта інженіка. Ось так. Гарне вікно відкрите. Так, з цієї сторони, що ми бачимо? Плитка ось така сучасна, підлога ось така. Європейський ремонт, так як ви кажете. Душ гарний, великий. Душ мені сподобався, бо душ дуже широкий. Я думаю, метр п'ятдесят широкий і буде на, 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 на сімдесят, на, на вісімдесят. Душ ось такий.
Рушнички є. Вхід, так як я люблю. Бачите, ось такий вхід, тут не треба нічого мити. Це самий ідеальний варіант. Якщо у вас є ванна, ви ванну собі викиньте і зробіть ось такий душ з таким вільним входом. Не треба е, відкриваю, закриваю, бо треба це все мити. Легенько зайшли, так як в мене є. У мене так само є. Тут ви собі зробили. Тут вам роздітися, ще одна запасна, е, крючок є. Дуже гарна, велика, за такі гроші дуже гарна велика ванна кімната. До самої гори в нас не, не ставлять. Бачите, дуже красиво ось так поставити. До такої висоти. Ідеально. Нічого не бракує. Кімнатка гарна, нормальна. Паркет. Паркет, дорогесенькі мої. Пізніше ще вам покажу, як в одну сторону там вихід є. Пізніше ще в другу сторону. І ось так наша така кімнатка. Це за мінімальні гроші, які ми знайшли. Нічого не бракує, мені все дуже сильно подобається. Навіть картину причепили. Світильник як засвічується, побачимо. Хто її знає. Як. Я... А, тут, тут. Окей. Світильничок отак, він не рухається. Дуже гарно, що він тут наверху і внизу ви собі засвітили, загасили на низу, і він вам не мішає. Отут дуже гарно, бо тут все вільно є. Тут все вільно. І під низом так само вільно. Під низ ви собі можете тапочки поставити, ваше взуття відкривається досить легко. Подивимося, що тут є. Під низом гарне двоспальне ліжко, матрас. Ось такий один матрас. А, не, це ліжко, це ліжко. Це м'яка, це основа, це структура, бачите, тверда. І матрас оцей. Ну, я попробую зараз сісти, чи дуже м'яко, чи я не хочу дуже м'яко. Нормально, гарно сіла я. Сіла, дорогенькі мої, не твердо і не м'яко. Я не люблю м'яких матрасів. Все? Ідеально. Зараз ми йдемо, асолютаменте, ми зараз йдемо в термальні води, бо відкрито. Завтра відкрито до двадцять третьої години, а е, кожен день пів восьмої. Я замітила, що в нас немає акапатою білого, і буде проблема. Отут п'ятнадцять євро нам треба буде платити. п'ятнадцять він, п'ятнадцять я, тридцять євро. Я вже нервова, бо я знала, що воно таке має бути. Мій компаньон не, не, раніше треба було подзвонити, попитатися, бо в деяких ми тут їздили вже в кімнаті, ви знаходите білий, білий халат, а тут немає. Треба тридцять євро, мій компаньон. На один раз, нічого, нічого на один раз. На один раз тридцять євро треба давати. Оце ми прогавили по-італійськи. Хтось іде, треба закрити двері. Люди заходять. Фотографії роблять, закохані, роблять фотографії, в білих халатах ходять.
Я вам покажу, що ті, що в Україні живуть і за границею, вони не розуміють італійську мову. Тут не я вам завтра ще ціни скажу, скільки все, скільки масажі коштують, скільки терапія коштує. Тут і на італійській, на німецькій. І це німецька, мені здається, прапор Німеччини. І, і французька, мені здається, що це прапор Франції, і все. Москалів тут нема. Все, нема. Три, три мови, на три мовах є. На трьох мовах. Москалів тут немає. Добре, що немає їх. Ага, що то ще є якийсь холодильничок, напевно, входить. Холодильник. Тут нічого нема, звичайно, бо що вам тут дадуть? Порожненький. Дві, чотири води є. А, є відкривати оце. Оце хорошо. <laughs> Ми хотіли пиво купити. Ми купили пиво, але хотіли в такому скляній бутилці. І я казала, як ми відкриємо його, як воно в скляній бутилці, але є відкривати пиво. Дуже гарно, що тут є батареї зараз. Ей, ще горячі, манаджа, вже на дворі жара, спека. Я хотіла сказати, на зиму батареї, добре, що арія кондиціоната нема. Дуже добре, як батареї є, а вони ще й теплі, ці батареї. Ну, вони здуріли зовсім. Я вам скажу, вони зовсім ненормальні. Та як ж так палити на дворі жара, спека, ще, ще батареї включені. От то є Італія, бачите, комфорт має бути на вищому рівні. Дорогесенькі мої, на вищому рівні. На тому я закінчую. Ми йдемо передягатися і саме найперше ми йдемо, попитаємо за... Йдемо, попитаємо за, за капатою. Зараз я, я вийду, я вам тут покажу, як воно є. Капатою це по-італійськи називається е, той, ну, рушник, білий такий рушник. Бачите, світло тут завжди світиться, ліфтом ми приїхали. Приїхали ліфтом, і тут мені вже голова крутиться в цю сторону, но в ту сторону набагато краще. Бачите, скільки, скільки тут кімнат. І тут дуже сильно тих гостиниць, тут гостиниця на гостиниці. Картини є, такі прості. А, піанотерра. А, ось такий вхід, ага. Ось цей ліфт, яким ми ліфтом приїхали. Ліфтом ми цим приїхали. Такий вхід. Бачите, зустрічає, виходить з ліфту, і ти таку красу бачиш. Зустріч така весела, в кольорах таких красивих. Зеркало гарне, велике, красиве. Ось там світло засвічується. Там теж гарно, там, може, напевне, дорожче. А, хотіла я вам сказати, що тут всюди коври. Ось такий.
Запаху ніякого немає. Попробуємо, чи тут горяче. Горяче. Горячі батареї, горячі. Ось така картина. Пішли. Тут, бачите, тут так широко, більше широко. І більше, може, тут дорожче все коштує, так прибирають в Італії. Все готове, міняють годинник, бачите, всякі книжечки тут є. Тут викидають старе. М'ягенько ходиться. Запаху від ковроліна немає. Та як в Америці, в Америці все, цей ковролін всюди ставлять. А тут така паркеджу нам дали безплатно. Ми тут маємо клієнти, ми тут вихід, запасний вихід. Так гарно. Тюль, бачите, як її гарно. Дуже гарно її на такому, вона така легенька і така вона прозрачна така. Ця тюль. І фаретті такі тут завжди є. Ось така гостиниця СПА в Італії. Тут ми будемо кілька днів. За, в наш пакет входить гротта задурно. Ті всі дні, які ми будемо, гротта, це я вам прийду, піду і покажу, задурно. Крім того, завтра спа для нас задурно. Ми заходимо в спа тільки один раз завтра для нас задурно. А як ми сьогодні хочемо піти, п'ятнадцять євро вхід входить. Так що ми завтра використаємо сходки такі. І все. І так само завтра, до, на, то, напевно, тільки для один раз таки, така оферта, як хтось приїжджає, завтра е, басейни з теплою водою, тільки завтра один день, будуть до двадцять третьої. Тільки будуть до двадцять третьої години, до самого вечора відкриті. Можна купатися до одинадцятої години ночі, а кожен день для нас закривають половина восьмої, до половина восьмої. Ще тут є горячі. Ну, як горячі, такі добрі, теплі. Так, я вже тут загубилася, йолки-палки. Все, я вже не пам'ятаю. Все, кінець. Я навіть не пам'ятаю, яка кімната. А сюди, напевне, треба йти. Напевне, сюди треба йти. Такі меблі. Еко відкрита моя, відкрита моя кімната. На цьому, дорогенькі мої, я закінчую. Паркет гарний, приємний, буду боса ходити, тому що тепло. Окей, задоволена я дуже сильно.
Йдемо дивитися, що тут можна ще. Руки, ноги можна зробити, всю епіляцію, візу. Все-все можна зробити. На речепсоні я побачила дуже багато русських. Один русський в халаті білому ходить, на русській мові говорить. Мені так і хочеться йому сказати «Слава Україні!», що він на то відповість. І в басейні точно буде багато на русській мові будуть говорити. Я буду говорити «Слава Україні». Я буду говорити. І не дай Боже, хочу, як мені, що, що ви тільки на, на лице. От скажу і буду дивитися на лице. Чи він мені таке чорне лице покаже, чи щоб ми там часом не билися. Як москаль якийсь проти мене буде йти. А я йому скажу, що я зі Львова, я Бандера. Я зі Львова. Вони львівських дуже бояться. Москальня. Їм мозок вимили, і вони Бандери бояться. Не розуміють навіть, що тут таке. Гетьман український. Ось тут такі ціни у нас. Окей, на тому я закінчую і ми йдемо, йдемо в басейн. Шукати перше треба білі рушнички. Не рушнички ми маємо, але халати, халати. Зараз тридцять євро треба викидати з, з кишені. Ой, як мені це не хочеться, як ми це не обдумали. А є ще aria condizionata, ви тільки подивіться. Є і aria condizionata, хто як хоче. Пізніше на літо, може, ну на літо треба. От aria condizionata для чого? Треба на літо, тому що ці батареї, бачите, вони вам, що вони вам літом зроблять? Вони вам не поможуть нічим. Зимою вам поможуть, а літом вам не поможуть нічим. Ось так. До зустрічі, мої дорогесенькі. До зустрічі і побачимося в моєму новому відео.